Вітаю! Ви на каналі Довідник історика. Сьогодні поговоримо на тему Антична Україна. Стародавні держави на українській землі. Одним із перших, хто гідно оцінив клімат півдня України і зацікавився цією територією, були греки, які прибули сюди ще в восьмому столітті до нашої ери. Поступово поселенців ставало все більше і більше. Вони адаптувалися до середовища, до клімату і побудували кілька великих міст, серед яких відомі такі, як Ольвія, Херсонес, Фанагорія, Німфей, Гермонас. Колонізація Криму, Причорномор'я, Приазов'я виявилася вигідна не тільки з сільськогосподарської, а й з торгової точки зору, адже звідси можна було возити товари на північ, на Кавказ, Малу Азію. І одним із найбільших міст була Ольвія, яка перебувала на території сучасної Миколаївської області. Посеред міста стояв величезний храм Зевса. І про красу міста писав історик Геродот, який тут побував і дуже детально описав саме місто. Жили там не тільки греки, але і скіфи. Поступово колоністи переймали культуру скіфів, починали носити скіфський одяг і говорити на сумішні такі грецькі і скіфські мови. Натомість греки поділилися з місцевими племенами своїми досягненнями, особливо в області медицини. В Ольвії було кілька лікарень і аптек, які торгували передовими ліками на той час. Греки та скіфи спільно обороняли місто, особливо коли в триста тридцять першому році до нашої ери його намагався завоювати полководець Олександра Македонського Зопіріон. І македонська армія була розбита під Ольвією, а сам Зопіріон втік і був вбитий десь біля Бесарабії. Іншою перлиною Причорномор'я було місто Херсонес або Херсонес Таврійський. Він знаходився в Криму і через нього йшов важливий торговий шлях з Греції в Малу Азію. Торговці привозили дорогоцінні метали, посуд, зброю, мармур, а закуповували товари місцевого виробництва. А це були вино, хліб, рибу, шкіру, хутра різні. І також в Херсонесі знаходився театр, який вміщував до трьохсот тисяч глядачів. Це місто можна було назвати культурним центром Причорномор'я.
В кожному із таких місць, де були засновниками так, грецькі колоністи, була якась така культурна споруда, пам'ятка, яка говорила про велич міста. На той час це було досить важливим, щоб в якомусь місті знаходилася та чи інша культура, яка говорила б про те, що тут були певні поселенці. Але, звичайно, що таке вільне життя демократичних цих міст півдня, півдня України підійшло до кінця. З одного боку, увагу на багаті землі звернув Рим, а з іншого їм погрожували місцеві правителі Боспорського царства. Що ж було далі і яка була діяльність Боспорського царства, коли воно виникло, де, яка була основна мета Боспорського царства, це в наступному відео. Дякую за підписку, сподіваюсь, було цікаво.